А зараз ми розпакуємо десять нових посилок, але знову візьмемо якусь цікаву тему. Ну, щоб було прикольніше, не знаю. Уявіть, що Волдеморт залишився живим. Чому? Тому що сховав свої частинки своєї душі не в якісь там кубки, кільця чи щось таке, а в посилки Укрпошти, які загубилися, і їх ніхто не може знайти. І ми зараз а, розкриємо десять посилок з Укрпошти, куди Волдеморт сховав свої крестражі, частинки своєї душі. десять крестражей, які ніколи нікому не знайти, і Волдеморт лишився б живим, якби зробив так. Тож, почнемо. Будемо обережні, бо деякі з них можуть бути зачарованими. Перша посилка ось така. Я, вона явно зачарована скотчем. Так зачарована, що просто, я не знаю. Е, великий А Т Б-пакет, зачарований скотчем, якимсь закляттям е, звужування. Обережно його відкриємо. Чарівних паличок у нас нема, але тим не менше, але тим не менше ми будемо послуговуватися магією. Тут у нас що? Міні-портфель. Міні-портфель. Явно поюзаний. Можливо, з цим портфелем Волдеморт, коли був молодим, ходив в Гогвартс. А, ну, да, вони ж там ходять без нічого, тільки з паличками, аж де вони носять свої книжки, де вони носять свої там зошити, самі палички, бутерброди. Ніхто не показує портфель. Це, певно, його був портфель. Just do it. Ну, да, він скористався цією штукою, тому, напевно, от сюди сховав свій крестраж. Дивіться, яка крута Nike. Модна фірмова, модний фірмовий маленький портфель справжнього мага. Йдемо далі. Я думаю, що якби він сховав сюди свій крістраж, то навряд чи б його знайшли і знищили. Наступний буде ось це. Ну ні. Ну що тут знов якийсь чисті... чистілка для туалетів, бо явно воно таке. Ще й одна, одна пачечка. Я думаю, що сховавши в якусь... Ну, ну щось тут таке, зовсім дешеве і зовсім незрозуміле. Я думаю, що це ніяк не можна пов'язати з Волдемортом. А, і ніхто би його не пов'язав, не знайшов би. Але тим не менше, ну я так і знав. Я ж кажу, якби він сховав в одну з таких от штук, яких ми вскрили вже десятки, то ніхто б не... їх перебирать би задовбалися. А тут вона одна, схована душа у нього тут була б, ніхто б не знайшов і навіть не здогадався, що за двадцять гривень в пакетику чи двадцять п'ять можна сховати кусочок душі своєї. Ідемо далі. Один пакетик коштує дешевше, ніж його доставка Укрпоштою. Але це нікого не турбує. Йдемо далі. Знаєте що? Знаєте що? Це знову воно? Це знову воно.
Це знову плоєчка. Срана плоєчка, але вже з іншим котом. Срана плоєчка — це вже п'ята плоєчка, яку ми вскриваємо, чи шоста. І я думаю, що якби він, <laughs> Волдеморт, сховав свою душу в таку плоєчку, то це було б краще, ніж Василіска сховати. Бо плоєчка хоча б волоси крутить, палить. Жах. Ніхто б не здогадався. Волдеморт, чим ти думав взагалі? Не працював ти на Укрпошті, не вскривав ти посилки. Господи, скільки цих плоєчок. Ідемо далі. Ось це. Так. Так і є. Це знову. Що? Ну кажіть, кажіть, да. Це знову плоєчка. Чи що б воно. Як воно українською зветься? Напишіть в коментарях, якщо я не правий. Але вже з медведиком і зеленого кольору. Клас! Два крістража можна отут. Один в одному, другий в другому. Я в шокі. Я просто шоков. Ми зараз цех плоєчок відкриємо. У нас тут можна тепер відкривати, не знаю, салон краси для дітей. Я надіюся, що вона хоч коштує хоч сто гривень. Але ні. <laughs> Дивимося далі. Волдеморт, що ти твориш? Наступний крістраж. Тут щось. Щось дивне. В пакеті бумажний пакет. Навіть не пакет. В пакеті папір замотане щось. Це штуки для велосипеда. Щоб колеса, коли їдеш, отак от світилися. Флюоресцентно, бо тут так і намальовано. О, клас! Ніхто б ніколи не здогадався. Ніколи в житті сховайте крістраж вот эту говно. Більше того, якби здогадався, не догнав би. Бо ще ж треба його зловити. Але штука, ну, гарна. Я катаюсь на велосипеді, мені, хоча по ночам не дуже катаю. Ну що, ми дивимося далі. Наші крістражі ще раз, два, три, ще п'ять крістражей. П'ять крістражей е, Волдеморта, який, де він сховав свою душу, якби був живий і жив в Україні. Хоча ні. Він би жив в Росії. Дивимося далі. <laughs> От такий от. Або ще досі живе. От такий от е, пакунок. Тут якийсь одяг. Я думаю, що це джинси.
Дивимось. Дуже легко рветься, але не там, де скотч. Е, ні, да, ні, не джинси. Дуже кольорове щось. Щось дуже кольорове, замотане ще один пакетик. Так люблю от ці, так люблю такі пакетики, це бомба. Це просто пакетик під всі життєві ситуації. Тут якась, типу, білизна. Ні. Не знаю, що це таке. Це щось здорове. Якесь прям багато ниток. Застежки. Що це таке? Без поняття. Якщо ви знаєте, що це таке, оце тупо довга. Ну, воно видно, що воно якесь дитяче, але це якась довга кишка. Кишка, яка застібається. Можливо, я чисто припускаю, бо я без поняття. Можливо, напишіть, що це така штука, яку набиваєш там подушками, а потім дитину так от вкладаєш в колисці навколо, щоб вона не крутилася або не, не падала, або лежала в одній позиції. Ну і типу можна так от чимось набити, а так от закласти. А це просто для нього така наволочка, типу довга. Ну, бо більше у мене немає. О, тут є фірма. Феретті. Фабрик Феретті, Cotton, Children. Ну да, щось там ми зараз по фірмі знайдемо, що це таке взагалі. І якщо я помиляюсь, то я дам вам знати. Йдемо далі. Йдемо далі. У нас отакий пакунок. Тут щось важке. Я можу сумніватись, мож, я можу помилятись, але по вазі в руках, по об'єму дуже схоже на те, що ми вже вскривали якісь декілька випусків тому, якщо вони йдуть по порядку. Що ми вже таки вскривали, і там є білий порошок. От я прям в руку взяв і відчуваю, що там кілограм білого порошку. Не знаю, що це таке. Хоч би підписали, щоб я знав, чи це добриво, чи це якийсь порошок стиральний. Що це взагалі таке? Але, можливо, і ні, і я помиляюсь. Хоча мій досвід вскриття ста посилок каже мені, що навряд чи я помиляюсь. Угу. Я ж казав. Що це таке? Блін? В крохмалі було написано, що це крохмаль, то тут абсолютно невідомо. Так, наступна посилочка. Отака, отакого розміру. О, Отакого розміру. Ми вскриваємо її і будемо дивитися. Тут якийсь одяг. Одяг, це круто. Опа! Ух ти! Що це в нас? Жилетка! Жилетка явно не нова, але, але отака. Гарна весняно-осіння жилеточка. Ну, така. Вона не нова, але в дуже приличному состоянии. Носити можна, якщо хтось, ну, тащиться по жилеткам. Кому це відправили і на що, бо я знаю. Хороша так, жилеточка. Йдемо далі. Наступне у нас якась цікава штука, непонятно, що це. Якесь м'якеньке, якесь дивне, щось там розкладається в чорному пакеті, звідкись прийшло. Давайте вскриємо і подивимося разом. Угу. Схоже на якусь канцелярію. Віддалено схоже. Так, щось тут замотано, значить, раз, два, три. Це якісь пупирчасті підкладки під щось. Ну, не можу зараз уявити, де вони використовуються. Можливо, на кухні, можливо, в ванній. Ну, отакі от пупирчасті підкладки. Щось на них ставить. І їх тут прям, ну, багато. Штук двадцять, мабуть. От. Ну, якась, для якоїсь специфічної штуки вони потрібні. Йдемо далі. Остання посилочка на цей випуск. Маленька, гарненька. І тут можливий горокракс. Давайте вскриємо, подивимось. Опа. Швидкий випуск, а тут щось запаковане отак. Як попало. І щось мале. Давайте глянемо, що кому відправив. Може, носки? Навряд чи. Запальничка. Навряд чи. Ніж. Ні. Дивіться. Оп, ще менше пакунок. Наступний пакунок знову розгортаємо. Оп. Ще менше. Ну, щось таке квадратне. Може, флешка? Металеве. М-м. Реально металеве. Що це може бути? Батарейка? Батарейка Sony. Ну, прям батарейка. Батарейка Sony. На сімсот міліамперів. Ну, можливо, вона від а, телефону. І в когось там поламалася, і хтось купив бушну батарею до телефону, щоб, щоб була.